Вправа тисяча двісті п'ятдесят п'ять. Родина з трьох осіб планує відпочити в Одесі з двадцять шостого червня до сьомого липня. Ціни на проживання в міні-готелі подано в таблиці. Скільки грошей потрібно буде заплатити цій родині за проживання? Ну що ж, ось наша таблиця. Тут наведено вартість проживання. Видно, що в червні і в липні різна вартість. Ну що ж, спочатку згадаємо, скільки у нас днів у червні. Отже, рахуємо січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, тридцять днів. І як нам знайти, скільки діб пройде у червні? Здавалося б, що від тридцяти треба відняти двадцять шість. І це буде час до тридцятого червня. Але ще по цьому тарифу будуть рахуватися, я вважаю, ще одна доба до першого липня. А вже з першого липня тоді вже буде рахуватися доба по сімсот гривень. Ну що ж, давайте тоді в першій дії запишемо так. Тобто ми від тридцяти, бо у червні тридцять днів, віднімаємо двадцять шість. Так? І тоді до цієї різниці додаємо і ще один день, бо нам потрібно, скільки пройде діб до першого тоді е, липня. Отже, це буде дорівнювати. тридцять мінус двадцять шість це буде чотири, плюс один, це буде дорівнювати п'ять. А в дужках записуємо чого діб. Діб. Це у нас пройде з двадцять шостого червня по або до перше, до першого липня. Є? Гаразд. Ну, якщо ми знаємо, що пройде п'ять діб, давайте за одну особу порахуємо, скільки ж одна особа витратить. Тоді п'ять потрібно помножити на шістсот. Записуємо друга дія. Тобто ми п'ять діб множимо на шістсот гривень доба. Це дорівнює п'ять на шість – це тридцять. І два нулі – це буде три тисячі. А в дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас витратить. Витратить на проживання одна особа. Особа. Так, е, записуємо в або до першого липня.
Є? Гаразд. Ну що ж, а зараз з першого липня по сьоме липня це ще буде шість діб. Давайте порахуємо. Отже, записуємо третя дія. Тобто сім мінус один, це буде дорівнювати шість. У дужках записуємо чого? Діб. Так. Це у нас пройде. Пройде з першого липня до сьомого липня. Є? Ну що ж, отже, шість діб, а одна доба коштує в липні сімсот гривень. Записуємо четверта дія. Тоді нам потрібно шість помножити на сімсот, і це дорівнює. шість на сім – це сорок два, і два нулі – це буде чотири тисячі двісті. У дужках записуємо чого? Гривень. Ну і записуємо, що це у нас витратить. Витратить. Одна особа витратить на проживання. Одна особа з першого липня по або до сьомого липня. Гаразд. Ну що ж, давайте знаходити суму. Тоді, якщо в червні це було три тисячі гривень, записуємо п'ята дія, тобто три тисячі гривень в червні, додати в липні це буде чотири тисячі двісті гривень. Ну що ж, разом це буде сім тисяч двісті гривень. Це в нас витратить на, за проживання. За проживання одна особа. Гаразд. Тобто всього сім тисяч двісті гривень. Нам сказано, що родина з трьох осіб. Ну, тоді потрібно цю суму помножити на три. Записуємо шоста дія. Тобто ми сім тисяч двісті гривень, що витрачає одна особа, множимо на три, бо у нас три особи. Це дорівнює. Ну що ж, сім тисяч помножити на три, це буде двадцять одна тисяча. Ну, а двісті, що множиться на три, це буде шістсот. Отже, вийде двадцять одна тисяча шістсот. В дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас витратить.
Витратить за проживання, за проживання родина. Родина з трьох осіб. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки грошей потрібно буде заплатити цій родині за проживання? Записуємо двадцять одна тисяча шістсот гривень. Ну що ж, ось таке завдання на практичне застосування математики. На цьому вправу завершено.